Привіт, англійський моряк Джон Стронг. Привіт, п'ятий вікон Фолкленд Ентоні Керрі. Я дуже хотів би, щоб ви вирушили до Чилі і знайшли для мене уламки іспанського корабля зі скарбами. Добре. Воу, я знайшов якісь острови. Фолклендська війна озвучив та переклав Піс. Англійці, мабуть, не першими відкрили Фолклендські острови, однак вони першими описали їх. Холодно, сиро та незатишно, прямо як удома. Тому вони заснували тут колонію в 1765 році, незважаючи на те, що французи вже відкрили острови ще роком раніше. І деякий час вони не знали про своє співіснування, поки, ймовірно, не стався незручний момент, де вони зіткнулися один з одним. Потім з'явилися іспанці і сказали Франції, що кілька століть тому Папа Римський намалював лінію на мапі і сказав: все це належить Португалії, а все це Іспанії. І що острови насправді іспанська територія, і вони хотіли би, щоб французи передали ці землі іспанцям. Через те, що ці двоє були добрими друзями і до того ж Іспанія готова була виплатити гроші, Франція зробила ласку, але оскільки вони були злими через наслідки Семирічної війни, французи сказали іспанцям: не допусти того, щоб ці брудні англійці захопили іншу частину острова. Тому Іспанія пішла до англійців і пояснила: папа, лінія на мапі, іспанський острів. І англійці сказали: так, так, це наш острів. Але в іспанців було багато зброї, і вони все одно вигнали їх. Але потім Велика Британія пригрозила розпочати війну. Тому Іспанія пішла до друзів у Франції та сказала: гей, здається, щось намічається, ти в ділі? І міністр оборони Франції сказав: так, ми почнемо повномасштабне вторгнення до Великої Британії, все як у 1066 році. Але потім король Людовік XV сказав: по-перше, ти божевільний, і по-друге, ти звільнений. Вибач, Іспанія, ми не готові до війни. Тому Іспанії довелося повернути острови назад, сказавши, це все ще наш острів. А англійці сказали, ні, це наш острів. Потім колонії в Північній Америці трохи розбушувалися, і Великій Британії довелося сфокусуватися на цьому, але вони залишили табличку з написом «Це все ще наш острів». Але потім французький хлопець, ні, не цей, ось цей, завоював майже всю територію Іспанії та захопив короля Фердинанда VII. Та ще й іспанські колонії у Південній Америці почали боротися за незалежність, так що Іспанії все ж таки довелося покинути острови. І на пару десятиліть острови залишалися безлюдними, за винятком пінгвінів, рибалок і гауча, які схожі на ковбоїв, Але крутіше і на іспанський манер. Торговець із Гамбургу, який живе в незалежних сполучених провінціях Ріо-де-ла-Плати, почув про дику худобу, яка є на островах, і подумав, що це непоганий спосіб підзаробити. Тому він отримав дозвіл від Буенос-Айреса та британського уряду на створення приватної компанії. Але приплили американські кораблі і почали полювати на китів і тюленів навколо острова. І Верне це не дуже сподобалось, і він запросив військової підтримки у Буенос-Айреса. Але Буенос-Айрес сказав: «Пф, роби це сам», дав трохи зброї і зробив губернатором острова. Тоді Верне захопив американські кораблі та заарештував їхні екіпажі. У відповідь сталося дві речі. По-перше, Америка прийшла і сказала: «А ви тут добре влаштувалися, як було б погано, якби хтось тут зруйнував усе». І потім вони зруйнували все. По-друге, Британія дізналася про те, що Верне був назначений губернатором, а це означало, що Сполучені провінції, тепер Аргентинська конфедерація, затвердила острови як свою територію. Тому англійці прийшли і сказали: «Агов, ви що, не бачили табличку?» І оскільки вони мали більше зброї, вони вигнали їх з острова. І Фолклендські острови залишалися британськими упродовж наступного століття. У 1840 році вони стали королівською колонією. У 1845 році столицею острова став Порт Стенлі. Розводити корів було невигідно, тому в 1851 році вони почали імпортувати овець з Британії. Пролунали дві світові війни, і весь цей час аргентинці жодного разу не спробували встановити контроль над островами. Але ось в 1976 році і після кількох громадянських воєн влада в країні захопила військова диктатура, підтримана США. Економіка перебувала в жалюгідному стані, і Галтьєрі не міг нічого з цим вдіяти. Але якщо ти жорстокий військовий диктатор однієї американської країни і у вас проблеми, ось одна порада, перевірена століттями. Почни війну, щоб відволікти народ від усіх проблем. Галтьєрі знав, що стане популярним, якщо поверне острова назад з британської окупації. До того ж Британія скоротила військові затрати та вивела з району патрульне судно. Тому аргентинці подумали, що британці нічого не робитимуть з приводу вторгнення. Після того, як вони захопили великий безлюдний острів Південна Георгія, аргентинські війська вирушили на Фолклендські острова. Невелика кількість берегової охорони та інших британських військ, дислокованих там, намагалися чинити опір, але вони не могли протистояти аргентинській армії. Аргентинці святкували. Однак те, що британці нічого не зроблять, було неправдою, бо країною на той час керувала ця леді. Досі йдуть суперечки, чи була Тетчер добрим прем'єр-міністром, чи поганим, але незалежно від цього, ніхто не заперечував її жорсткість, як метал, залізо, наприклад. Вона негайно оголосила зону повної заборони навколо островів та організувала цільову групу із понад 100 кораблів для відправлення на Фолклендські острова. ООН висловила занепокоєння у зв'язку із вторгненням Аргентини. Усі американські країни, окрім Чилі, підтримали аргентинців, І оскільки США підтримали аргентинську диктатуру, Рейган сказав Тетчер: можете просто залишити їм острови. Але Тетчер відповіла: ні. Добре, ось тримайте трохи зброї. Ведення війни за 800 миль від дому було випробуванням для британців. Вони реквізували цивільні судна та контейнери та використовували британський острів Вознесіння як передову базу. На момент прибуття англійців у травні аргентинські війська вже встигли влаштуватися там. Насамперед, британцям треба було отримати контроль на морі, що вони легко зробили. 2 травня британський підводний човен потопив аргентинський крейсер. Це визвало суперечки, оскільки це сталося поза британської зони повної заборони. Інцидент також обернувся найбільшими втратами за всю війну. І аргентинський флот вийшов з островів. Наступним пунктом значилося отримання панування в повітрі. Так як ВПС Аргентини контролювали небо, вони могли завдати значної шкоди королівському флоту. Два аргентинських надзвукових штурмовика здійснили атаку на британський крейсер та потопили його крилатою протикорабельною ракетою. Протягом кількох тижнів ВПС Аргентини продовжуватимуть завдавати втрат королівському флоту. Британські винищувачі робили все можливе, щоб знищити аргентинський повітряний флот. Поки битва в повітрі тривала, британці обрали Сан-Карлос як місце висадки. Наліт спецназа Британії змусив Аргентину вести оборону на острові Пебл. І британський крейсер проплив через всі Фолклендські острови, щоб потопити всі аргентинські кораблі постачання. Висадка почалася 21 травня, коли аргентинські літаки здійснили повномасштабні нальоти на кораблі оперативної групи, потопивши кілька із них. Але зенітні гармати збили безліч літаків, що стало поворотною точкою на шляху до панування в повітрі. І британці нарешті дісталися берега. Потім британська армія почала свій рух із Сан-Карлоса через північ у бік Стенлі та через південь у бік аргентинського селища Гусгрін. У наступних боях намітилася чітка тенденція. Аргентинці могли добре битися з огляду на те, що дії велися на нерівній брудній місцевості, що було погано для Британії. Але з висококваліфікованими командирами королівської морської піхоти та парашутистами, британці, часто знаходячись у меншості, все одно вигравали бій із мінімальними втратами. 14-годинна битва при Грусгрін почалася вночі 28 травня і закінчилася рішучою перемогою британців. Понад 900 аргентинців здалися в полон. Потім із прибуттям 5-ї піхотної бригади британці почали готуватися до бою у Стенлі. Внаслідок важких битв вони захопили контроль над горами та висотами біля міста. І коли аргентинці відступали, британські кораблі обстрілювали їхні позиції з берега. Повністю оточені 14 червня аргентинці здались, і війна скінчилась. Двомісячна війна забрала сотні життів і залишила острови усипаними мінними полями, які і досі є проблемою. Аргентина, як і раніше, претендує на острови, проте на референдумі 2013 року 99,8% островитян проголосували за перебування у складі Британії. Плюс, неподалік островів знайшли нафту.